Кінематограф – це найшвидший спосіб пережити емоції, котрі відчуває хтось інший. Запрошуємо вас на новий кінотиждень у Woodmall Cinema. На вас чекають найцікавіші прем'єри та яскраві кіногерої, що вражатимуть глибиною своїх почуттів. Приєднуйтесь! І одразу до важливих кіноподій. двадцять четвертого серпня у Woodmall Cinema на хмельничан чекатиме крутий подарунок до тридцять другої річниці незалежності України. Спеціальний показ вітчизняної кінострічки «День незалежності» від режисера Володимира Тихого та об'єднання «Вавилон тринадцять». Сюжет кінодрами розгортається протягом одного дня двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять другого року, коли Україна на тридцять першому році з дня відродження свободи уже шість місяців потерпає від російської агресії. Дії відбуваються у різних куточках держави, як відносно безпечних, так і найгарячіших. Герої стрічки – звичайні українці, працівники Де Ес Ен Ес, пляжні патрульні, операторка протитанкового комплексу, мінометник, художниця, юна прибиральниця в пабі, водій водовозу та навіть народний депутат, що був у витоків проголошення незалежності. Кожен по-своєму проживає ці двадцять чотири години. Зйомки фільму об'єднали одинадцять кінооператорів, які вдало передали атмосферу і події цього важливого дня. Тож відвідувачам Woodmall Cinema пропонують не лише одним з перших переглянути цю кінопоему, а й зустрітися з її авторами і дізнатися повну історію створення. Слідкуйте за нашими анонсами та купуйте квитки у касах або за ку ар-кодом.
Україна незламна.
Ще одна велика українська кінопрем'єра та зустріч із творчою командою відбудеться двадцять дев'ятого серпня у Woodmall Cinema. На широкі екрани виходить одна з найдорожчих стрічок вітчизняної індустрії – історичний екшен «Довбуш» від режисера суперхіта «Поводир» Олеся Саніна. Перед глядачем постануть події початку вісімнадцятого століття, коли гуцули втікали у саме серце українських Карпат, рятуючись від переслідувань польських шляхтичів. Нам обіцяють не лише захопливу історію боротьби ватажка опришків Олекси Довбуша за свободу свого народу, братерські міжусобиці та довічне кохання, а й видовищні батальні сцени та динамічний розвиток сюжету. Екшен як-не-як. Стрічку, як ми вже зазначили, представлять автори та актори в рамках всеукраїнської промокампанії у кінотеатрі Woodmall Cinema двадцять дев'ятого серпня о вісімнадцятій тридцять. А вже за годину ви поринете в її неповторну атмосферу. Радимо не прогавити, квитки вже у продажу.
Кидайте зброю і живіть. Це моє останнє слово.
Коли ти когось любиш понад життя, а тебе кидають, це не смішно. Але якщо мова йде про нову комедію «Кудлаті перці» від студії творця «Третього зайвого», а в головних ролях чотирилапі волоцюги, що зненацька відкривають вам усі секрети собачого життя, в тому числі і брудні, то тільки й думайте, як не луснути від реготу. Реджі живе собі у щасливому переконанні, що господар його обожнює, аж доки не опиняється на вулиці, де зустрічає таких самих блудяг. Нові друзяки відкривають кудлатому очі та вирушають з ним до його старого дому, аби жорстко помститися п'яниці Дуку, який викинув пса із свого життя. Дорогою на друзів чекає чимало пригод та викликів, тож можете бути певні, дотепних жартів та кумедних ситуацій стрічці не бракує, а неперевершений український дубляж, як солодка цукрова кісточка, доповнить насолоду від перегляду. Шукайте квитки за ку ар-кодом та не забудьте перед виходом почухати пузіко вашому пухнастику.
О, чорт!
Хлопці, той член треба відірвати.
Синій жук захоплює світ. Не лякайтесь, ми не про втручання позаземців, але це не точно. А про нову супергеройську кінокомедію з кіновсесвіту ді сі, що цього тижня стартує у прокаті Woodmall Cinema. Головний герой, до речі, вперше за всю історію ді сі це латиноамериканець, повертається із коледжу додому і планує своє подальше життя. Але фільм не був би фантастичним, якби все пішло за сценарієм, як то кажуть. Хлопець стає власником загадкової реліквії, що має, як неочікувано, космічне походження. Скарабей обирає Хайме за хазяїна, виряджає у сині обладунки та наділяє суперсилами. Так народжується новий супергерой. Стрічка вже завоювала прихильність кінокритиків і любов усіх фанатів коміксів. Вам також зайде, ось побачите. Квитки, як завжди, за кодом на екрані.
Усе, що ти зможеш уявити, я зможу створити.
Розважмося.
Гарний вибір.
Ого, фішки, як у Бетмена. Бетмен фашист.
Любите, коли на вас хтось дивиться із темряви, а волосся стає дибки? Відвідайте найближчий показ горору «Говори до мене». Австралійська стрічка про підлітків та їх захоплення потойбіччям. Дівчина Мія дуже сумує за своєю померлою мамою та вирішує відвідати спіритичну вечірку, аби з нею зв'язатися за допомогою дивної забальзамованої руки. Героїні вдається відчинити портал у тонкий світ, а от зачинити – ні. За законом жанру далі відбуваються страшні речі. Але не будемо спойлерити, лише нагадаємо, що в комфортних кріслах кінотеатру Woodmall Cinema проходять лише кіносеанси і ніякої нечисті з самісінького пекла. Тож сміливо купуйте квитки за ку ар-кодом.
О, боже мій. Біжи, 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 біжи!
Говори до мене.
А у вас є дитячі травми та психологічні тригери? У головної героїні фільму «Слабачка» Сесилії на перший погляд немає. Але стрічка не перебувала б у розділі жахастиків, якби все було на поверхні. Отож Сесилія – успішна інфлюенсерка, що сповідує позитивне мислення та практикує медитації. Одного разу дівчина випадково зустрічає подругу дитинства, котра запрошує блогерку на дівич вечір у гірському будиночку. Здавалося б, дівчатка мали повеселитися, але ще одна їхня знайома починає прискіпуватись до Сесилії та називати її слабачкою, зовсім як у давні часи. А далі все просто. У нашої героїні зриває дах і вечірка перетворюється на криваве місиво. Цікаво, чим вся ця вакханалія завершиться? Хапайте квитки у кіно. Та про всяк випадок обирайте подруг прискіпливіше.
Сі-сі, слабачка, сі-сі, слабачка. Це мали бути ми з Емою. Це мали бути ми. Зупини машину. Я роблю все можливе. Зупинися!
Слабачка.
Дочекаються на прем'єру і маленькі глядачі. Цього тижня для вас, крихітки, у Woodmall Cinema пропонують мультфільм «Паця» про дівчинку, котрій на дев'ятий день народження дідусь подарував омріяного домашнього улюбленця, яким виявилась справжня свиня. Ну як свиня? Так, невеличке порося, яке лише за один день встигло наробити по всій хаті великих пахучих проблем. Тож головною умовою, аби Паця залишилась, стала її дресура. Чи впорається із завданням наша героїня, побачити у кінозалі? Батьків можна взяти із собою. Головне, щоб вони не поводились як Паця.
Ти мусиш повернутися на ферму. Я не хочу цього, бо дуже тебе люблю.
Паця.
Триває на широких екранах неймовірний заїзд Гран Туризмо за мотивами реальної історії. Спортивна драма на основі суперпопулярної одноіменної гри для консолей розповідає про геймера, який ціною надзусиль став пілотом справжнього боліда. Молодий хлопець з Уельсу Ян Марденборо проводить цілі дні за симулятором Гран Туризмо, як і сотні його однолітків. В той самий час головному маркетологу компанії Nissan спадає на думку ідея пересадити гравців за кермо реальних тачок. Після жорсткого відбору та багатогодинних тренувань наш герой таки показує, на що він здатен уже на треку. Можна довго розповідати про сюжет картини, а можна просто взяти квиток у касі Woodmall Cinema і увірватися на найближчий кінопоказ. Швидкість та адреналін у комплекті.
Якщо я програю, то програю не просто гонку.
Тому я не здамся. Покажи світові.
Все ще у прокаті черговий шедевр від Крістофера Нолана «Оппенгеймер» про батька атомної бомби. Оскільки фільм біографічний, то Нолан не намагається здивувати глядача сюжетом, а натомість вдається до улюбленого нелінійного оповідання, впізнаваних напівтонів та глибоких діалогів. Фільм задумувався ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну, але нині є актуальним як ніколи. Стрічка через переживання головного героя несе світові антиядерний меседж, а через потужну картинку, зняту без використання комп'ютерної графіки, режисер сповна передає всю величну та водночас трагічну атмосферу усіх подій. Словом, картина, як і кожна у Нолана, під грифом обов'язково до перегляду, особливо на екранах кінотеатру Woodmall Cinema. Ну і куди Оппенгеймер без Барбі, а Барбі без Оппенгеймера? Так, так, найкасовіша комедія року все ще збирає повні зали по всьому світу. Стрічка стала справжнім сюрпризом у яскравій обгортці, адже режисерці Греті Гервіг вдалося висміяти проблеми реального світу через світ примітивний та іграшковий. В центрі сюжету та сама канонічна лялька з ідеальної країни Барбі Ленд, де життя – суцільні розваги, а чоловіки, тобто кени, просто аксесуари. І коли все починає змінюватись, Барбі вирушає до світу людей, аби врятувати свій фантастичний світ. Стрічку називають зразком здорового фемінізму, адже Грета демонструє, що ані жінки, ані чоловіки не повинні відповідати чиїмось очікуванням, мати шаблонну поведінку та ролі у соціумі. Всі, незалежно від статі, можуть бути якими завгодно та мати право на власне самовизначення. Тож, підбиваючи підсумки, фільм явно не дарма визнано кіношедевром з крутим акторським складом. Переконатись можете, придбавши квитки за ку ар-кодом на екрані.
Я вам не дозволю робити комусь апендектомію.
Але я чоловік.
Але не лікар.
Хочу з лікарем поговорити.
Ви вже розмовляєте.
Мені ручка потрібна і гостра штука.
Ні. Ні.
Ось і він. Лікарю!
Викликайте охорону.
Як бачите, кіногерої цього тижня далеко не пересічні, і кожна стрічка варта вашої уваги. Ми точно не пропустимо жоден показ і вам не радимо. Та нагадаємо, що з творцями найближчих українських прем'єр ви можете зустрітись наочно у Хмельницькому ексклюзивно в улюбленому кінотеатрі Woodmall Cinema. Не пропустіть!